Давайте пригадаємо, від чого залежать властивості елементів. Правильно, властивості елементів та їхніх сполук залежать від будови атомів. Будова атомів змінюється періодично, тому і властивості елементів змінюються також періодично. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як в періодичній системі змінюються такі важливі характеристики елементів, як радіус атома, електронегативність, металічні та неметалічні властивості, а також як в залежності від будови атомів змінюються властивості їхніх сполук – кислотно-основні та окисно-відновні. Давайте почнемо з першої найважливішої характеристики атомів – його розміру, тобто його радіусу. Як він змінюється в періодичній системі? Якщо ми рухаємося по періоду зліва направо, радіус атома зменшується. Чому так відбувається? В межах періоду, неважливо першого, другого або третього, у нас не змінюється число заповнених енергетичних рівнів, але при цьому зростає заряд ядра. В результаті цього електрони зовнішнього шару сильніше притягаються до ядра, тому радіус атомів в періоді зліва направо зменшується. Якщо рухатись по групі згори вниз, все відбувається навпаки. Радіус атома зростає. Чому? Тому що змінюється число енергетичних рівнів. Їх стає більше. Перший, другий, третій, четвертий. Атом, так би мовити, стає товще і товще. Тому в групі згори вниз радіус атома зростає. Яку надзвичайно важливу закономірність вам треба запам'ятати? Рух по таблиці зліва направо і рух згори вниз – це завжди прямо протилежні зміни. Запам'ятайте це, будь ласка, це вам знадобиться в подальшому. Щодо розмірів іонів, скажу, що вони відрізняються від розмірів нейтральних атомів. Катіони віддають електрони зовнішнього рівня, тому їхні радіуси завжди менші радіусів відповідних атомів. Аніони, навпаки, приєднують електрони, тому їхні радіуси збільшуються. Тепер давайте подивимось на ще одну дуже важливу характеристику атома – металічні і неметалічні властивості. Ця характеристика тісно пов'язана з радіусом атома і кількістю електронів на зовнішньому рівні. Чим радіус атома менший, тим сильніші неметалічні властивості. Чим радіус більше, тим сильніші металічні властивості. Чому так відбувається? Атоми металів, як правило, мають на зовнішньому рівні невелику кількість електронів – від одного до трьох. Тому їм характерно віддавати електрони. А коли їх легше віддати? Коли вони далі від ядра. Тоді вони слабше з ядром зв'язані. В результаті, чим більше розмір атома, чим більше його радіус, тим більше в нього металічних властивостей. Тому, якщо рухатись по групі згори вниз, металічні властивості будуть посилюватись. А якщо рухатись по періоду зліва направо, металічні властивості будуть слабшати. А неметалічні, з ними все навпаки.
Атоми неметалічних елементів на зовнішньому енергетичному рівні мають достатньо велику кількість електронів – від чотирьох до восьми. Їм легше приєднувати електрони, тому чим менше розмір атома і чим більше електронів на зовнішньому рівні, тим сильніші неметалічні властивості. Таким чином, в межах періоду зліва направо металічні властивості послаблюються, а неметалічні посилюються. В межах підгрупи згори вниз все навпаки. Металічні властивості посилюються, а неметалічні слабшають. І ми знову з вами бачимо, що рух по періодичній системі згори вниз по групі і рух по періоду зліва направо – це прямо протилежні зміни. Найактивніші метали розміщені в лівому нижньому кутку періодичної системи. Це цезій і штучний метал францій. Найактивніший неметал розміщений в діаметрально протилежному куті, вгорі справа – це флуор. Кожен період, крім першого, починається металічним елементом, а завершується неметалічним. Останні елементи кожного періоду мають повністю заповнений зовнішній шар, тому є дуже пасивними. Їх називають інертними елементами. Тепер скажу пару слів про окисно-відновні властивості. Ці властивості тісно пов'язані з металічними та неметалічними. Відновник віддає електрони, окисник приєднує електрони. Тому відновні властивості співпадають з металічними, а окисні – з неметалічними. Найкращі відновники – метали, найкращі окисники – неметали. Відновні властивості в межах періоду зліва направо зменшуються, в межах підгрупи згори вниз зростають. Окисні властивості в межах періоду зліва направо зростають, в межах підгрупи згори вниз зменшуються. Тепер давайте поговоримо про кислотно-основні властивості сполук оксидів і гідроксидів. Тут все також легко і знову пов'язано з металами та неметалами. Для кого типові основні властивості? Для металів. Для кого типові кислотні властивості? Для неметалів. Тому в межах періоду зліва направо кислотні властивості посилюються, а основні властивості слабшають. А по групі знову все навпаки, згори вниз зростають металічні властивості, тому посилюються основні властивості у оксидів і гідроксидів, а кислотні навпаки послаблюються. Але майте на увазі, це стосується тільки оксигеновмісних кислот. Якщо говорити про безоксигенові кислоти, то їх сила в межах підгрупи згори вниз зростає. Розглянемо зміну властивостей оксидів і гідроксидів на прикладі елементів другого і третього періодів. Нагадаю, що оксид – це сполука елемента з оксигеном, який має ступінь окиснення мінус два. Оксиди поділяють на основні, амфотерні і кислотні. Існують оксиди, які не виявляють ні основних, ні кислотних властивостей. Це не солетворні оксиди, їхні формули Сі О, С О, Ен О, Ен два О. До них також відносять воду Аш два О.
Подивіться на оксиди, які утворюють елементи третього періоду. Оксиди натрію і магнію відносяться до основних оксидів, причому магній оксид слабший за натрій оксид. Алюміній оксид вже амфотерний, займає проміжне положення, трошечки основний, трошечки кислотний. А починаючи з силіцій чотири оксиду Сі О два і далі по періоду всі оксиди кислотні, причому сила їх поступово зростає, і найсильніший серед них хлор сім оксид. Тепер подивимось на гідрати оксидів, так звані гідроксиди, сполуки оксидів з водою. Основним оксидом відповідають основи, наприклад, натрій оксиду, натрій два О, відповідає натрій гідроксид, натрій О H. Амфотерним оксидом відповідають амфотерні гідроксиди, наприклад, алюміній оксиду, алюміній два О три відповідає алюміній гідроксид, алюміній О H тричі. А кислотним оксидом відповідають оксигеновмісні кислоти. Наприклад, сульфур шість оксиду С О три відповідає сульфатна кислота H два С О чотири. Для гідроксидів спостерігається та ж сама закономірність, що й для оксидів. Дивимось на третій період. Натрій гідроксид, натрій О H, дуже сильна основа, луг. Магній гідроксид, магній О H двічі, слабка нерозчинна основа, алюміній гідроксид амфотерний, а далі йдуть вже кислоти, сила яких зростає від слабкої силікатної кислоти H два С О три до найсильнішої перхлоратної H хлор О чотири.